Привіт-привіт, мої хороші! З вами продовження Вовченята. Серія 2. Погнали! Наш батька уже готовий. Він зібрався на роботу. Скоро йому вже йти, він вже виспався через 3 години. Зараз піде щось їсти приготує. А Джеремі спить, йому погано. Ох, він дуже зголоднів і він... Хоч би він не перевернувся сьогодні. Ну, нам треба ще... Іди вафлі поїж бігом. Нам треба, щоб він ще в школу сходив. Да, привіт, бать. Що ти робиш? Яйця б'єш? Нормально так. Де песька наший? А, Більбо бігає. Вперед-назад, туди-сюди. Та він уже їсть, що ти вже колотиш? Чи то на потом, на вечір? <laughs> Всі ми трохи Андре. Да. Млинці, млинці, млинці ми жарим. Так. Малий, в тебе все вперед. Боже, ну прям, ну ідеальні. Спать він, правда, хоче. Що? Напівсира їжа. То це ж ти вчора готовив. Що таке? Не зайшло? Ну, буває. Так, він хоче у нас записатися на заняття після школи. О, поприїжджали всі. Він хоче записатися на заняття після школи. В цьому нічого в правилах не сказано. Чи можна це робити, чи нельзя. Тому я чорт його знає. Поки що ми записувати його туди не будемо. Перечитаю пізніше ще правила, може йому і не можна. Але поки що пообіцяла. Так, бацька, ти що тут? Ну, ти довго ще будеш жарити, воно вже за тобою приїхали. Давай. Ти вже й поїсти не встигнеш. Все, поклади і йди. Засрав плиту. Ну, капець. Хто мить буде? Ти. Або малий. А псу все нормально. Ой, ні, псу не все нормально. Пес самотній. Ну ладно. Ми вже на місці, на роботі. Із Андре це хто такий? Пішли дружньо його привітаємо. А то він уже пішов домахуватися до сунички-полунички. Якась жінка ще ходить. Я не можу поняти. Оці люди, які тут тиняються, вони тут теж працюють, чи вони просто що приходять робити? Не знаю. Пішла і дивиться. О, яка вона гарна в формі.
Narza Pazeb.
Каже, я свою дитину, каже, знайшла на дереві.
Zelipchi. Oh.
Представляєш, отак летіла, і вона з мене випала.
Yasunija.
А потім все загорілося,
Arbalem. Nognash. Tuligara. Kulagi.
листя падало.
Neskuta.
<laughs>
Delandi. Kizo. Aglab. Ebtakutana.
І це було кохання.
Zalufti Gav.
Я люблю своє дитя.
Yash. Makan. Senabobes.
Угу.
Tufi Vergeminin.
Так, Андре, ти що робиш?
Fondo.
З якимось дядьком балакає.
Rundrega. Salawa.
Так, він все одно хоче жерти, хай йде пожре.
Dasta. Sassel.
Хе-хе, заморожені мізки, хай поїсть.
Your.
Так, в цьому все хорошо. Їжа тільки мені нравиться. Так, він хоче побачити цього привида Фріди. А хто така Фріда? Ой, бляха-муха. Все, наївся, йдем. Поїхали. Поїхали бігом. Да йоперний театр. Ми машину не починили, і вона тепер буде сунутися три часа. І що? Ну тут недалечко, давай, ти справишся. Що в них горить? Очищувач повітря в них горить. Давай, що ти скоро? О, господи. Музика тут епічна, звісно. О, все, згорів їхній очищувач. А, ні. Давай йди гаси. Доплентався. А, жах. Отако. Туши їх всіх. Все? А, ні, ще не все. Та все, давай вже. Чудово, прекрасно виконана робота. Тули давай тепер обратно на станцію. Буду нажимати на машину, бо минулого разу він попхався просто пішки. А цю машину залишив тут.
О, господи. Її срочно треба прокачати. Чим ми, власне, зараз і займемося? Ага, да, звісно, вона ось нуляча. Вона буде пхатися єле-єле. Давай, роби, а потім підеш ось це. І це теж нуляче. Капець. А всі остальні працівники чим, бляха, займаються? Ходять тут. Ти що, з майбутнього? А поки батько на роботі роботу робить, Джеремі щас уже їде додому. Один в автобусі, бо їхать йому далі всіх. Ні чорта не видно. Все, ми вже дома. Так, Джеремі, в тебе тут псу погано, пограй з ним трошки. Бач, він нервується. Не знаю, як ти, а він точно вам подаре усі меблі. <laughs> Які вони класні, ці собаки. Все, ви що, награли? А, ви в доганялки гратися будете. Давай. І я так з псом бігаю, гуляю. <laughs> Що такий шумненький. Шумненько йому. Де побігай з песиком. Заодно і себе вигуляєш. О, щось прийшло. Треба заплатити. І, куди ви вибігли на дорогу? Це небезпечно, тут машини їздять. Який смішно бігав. Що за... Ви будете нормально гуляти чи ні?
Ooh, got you, got you.
О, в пса вже все хорошо. І в тебе наче вже все хорошо. Іди, мабуть, я не знаю. Почухай його. Ні, погладь його. Давай.
Oh, string of Fuji.
О, дю-дю-дю-дю. Ти хто така? Нікого нема дома. Чо прийшла? Дружнє вітання. Що тобі треба?
Naku! Niar!
Ти нормальна? Це дитина.
Saktagi.
Mardunsa.
Пінділюй давай отсюда, давай, до свидання. Заплатимо комуналку.
Ganor.
Roja.
Ти ще й недовольна? Чого ти прийшла, диви? В будинок, де є тільки одне неповнолітнє створіння і пес. Будеш ходить сюди, вкусим за сраку. Так, малий, іди сюди, іди роби уроки.
Що там батька? Мізки пішов їсти. Як вони гидотно виглядають. Фу. Що, все, робота закінчилася? Да, йому треба додому їхати. А він голодний. Окей, пожеру оцю гавніну перед тим, як додому їхати. Бо там малий, за ним ще доглядать. Хоча, хера, ми не поїдемо додому сьогодні. Малого все добре, поїдемо дізнаватися секрети алхімії. Ну, ми прийшли в бібліотеку. Що в нас тут? О, мої хороші! Синочок, тобі треба сюди теж прийти. Ну ладно, не надо. Привіт.
Ma, Dani.
Моє таке сонечко, Біллі. І мамка його тут.
Susu.
Ти ж її знаєш уже, да? Да. Давай, вітай. Такий привіт-привіт. Що ви тут робите? Ви з сином прийшли почитати?
Miarpsa.
Chanji.
Каже, да. Голодний малий. Отже, тут в бібліотечці можна почитати, всяку корисну інформацію знайти.
Freep.
О, ти хто?
Gabolatanu.
Sa, Sasim.
Uh-huh.
Хто? Міланка Жук. Ти донька нашої цієї співробітниці. Давай тебе теж привітаємо, чого ні.
Ah, Gunadata.
Така, звісно, вся в маму.
Kipte. Zombo Chebadu. Burba. Habadorn. Deek.
Zelka. Zelka Weberdash?
А вони досить дружні між собою.
Jabasatini?
Це мама і син, якщо що.
Zeb.
Да, це я їх створювала.
Salchi Bun.
<laughs> Да, вони прекрасні, я знаю.
Mebs.
Burzanagi Fu.
Що, ти учишся? Учись.
Obel.
А поки батько там досліджує щось своє, ми тут робить у нашій Джеремі уроки. Він хоче поспівати в караоке. І ти що? Не можна таке. Так. Андре вивчив, коротше, перші кроки робить для того, щоб вивчити алхімію. О, в нього ще й третій level цього. Чудово. Так, малий, з тобою теж треба щось поробити. Все, він хоче спатоньки. Він хоче спатоньки, але ще ти хочеш їсти. Ні, ні, ні. Клас. Але ти все одно йдеш виконувати те, що я тобі назначила до цього?
Чудово. Перше перевтілення вже на другій серії. І що? Як ти будеш їсти? Ти диви, культурно їсть, як адекватна людинка. Ох, малий, навіть не знаю, що з тобою робить. Мабуть, хай би батько бігом тулив би додому. А то поки він там свої книжки читає, ти щас підеш мені вить. Ти займаєшся побутовими справами так, наче нічого не сталося. Серйозно? Це ж твоє перше перевтілення. Ти насолоджуєшся цим? Тобі подобається? Оце відкриття. В тебе все нормально. Та, песько. Песько хоче жерти, стоячи біля тарілки. Не здивована. Іди посікай, бо ще вмреш. О, чорт його знає, що ти будеш бігати. Батько, іди сюди. Іди, ти бачиш, що тут Да, іди посси теж, бо теж вмреш. А він просто спать пішов. Ні, подожди, ти перевтілився, там треба, щоб ти пішов кудись. Походи. Або паличкою треба з ним погратися, або щоб він зіпсував меблі якісь, здається. Це що лежить? Ти диви, як гарчить. О, ну все, погнав. Далеко не відходь, будь ласка. Нюхає щось там. Воно дивися, скільки всякого говна накидано. А ти що, тобі норм? Іди за сином слідкуй. Іди, куди він там ходить, дивися. Ось він. Да на нього дивися. Бачиш, ходить твоє дитя. Да, привітай.
Ah, Sa Kawati?
Шахе.
Huh?
Супер батько просто. Він спать іде. І цей спать іде. <laughs> Чи це...
Ну, добре. Пес. Пес оберігає свою миску, йди краще поїж, пес. Ну, раз у вас все добре, то у мене теж все добре. Лягайте спать. А ми з вами зустрінемося якось потім. Бувайте!